Доброго дня! Сьогодні у нас на розпакуванні бездротовий геймпад DualSense для PlayStation 5, який мені доставили з магазину MOYO. Оформив його в інтернеті, замовив доставку і його доставили у строк. От йде в такому пакуванні. Давайте подивимося, що буде всередині. Досить добре спакували. Навіть якщо був би дощ, товар би не зазнав би пошкоджень. А тут ще одна плівка навіть у нас. Ось сам бездротовий геймпад, так виглядає. Обрав чорного кольору. Тут супровідні документи. Є пломбування оригінальне. Подивимося, що тепер всередині. Інструкція. Є також на українській мові. І сам DualSense йде без дроту зарядного. Ось такий на вигляд. Заряджається він за допомогою Type-C. Має мікрофон, віброотлік, працює по Bluetooth. В принципі, це все. Розпакування. Дякую за увагу.